Привіт, мене звати Орест Карпій, а це коробка від навушників Sony W H C H п'ятсот десять. Спереду на коробці намальовані самі навушники, надписи на англійській мові, модель, тридцять п'ять годин музика може грати, безпровідні. В них немає розйому три з половиною, вони по кабелю не підключаються взагалі, тільки Bluetooth. Тут показано, яка кнопка за що відповідає. Ще інформація на англійській. Це низ коробки. Боки просто чорні. І так, давайте відкриємо. Дістаємо. Більше нічого нема. Так, тут інструкція. Тут ще інструкція. Плюс кабель для зарядки. Type-C, U S B Type A. Такий логований. От, пише Sony. І в такому пакетику самі навушники. Звичайний скотч. І самі навушники. Клавіші управління, діодик маленький, роз'єм для зарядки і мікрофон. В лівому навушнику нічого взагалі нема. Тут буквою позначено, що це правий, лівий. Для того, щоб включити, треба зажати цю клавішу. Йде звук Power on, battery about seventy percent. <clears throat> І підключимо. От вони вже в мене були підключилися. Ось так е, показує назву навушників. W H C H п'ятсот десять. Тут можна вибрати тип, е, що тут таке інше, динамік, е, не знаю, як перекладається, car stereo або просто headphone, типу навушники. І давайте включимо е, якийсь трек, щось любе. От грає трек. Одягаю навушники. У мене вже грає музика. Сидять вони досить міцно, але в мого одногрупника є такі самі навушники, і він казав, що з часом вони дуже сильно розхитуються. Наприклад, якщо займатися в них спортом, ти біжиш і чути такий тріскіт чик-чик-чик-чик-чик-чик. Отож, управління музикою. Ця клавіша починає відтворювати музику.
Так само можна і на паузу поставити. Ну, ця клавіша пауза. Це якщо по разу натискати, збільшує гучність. Ця зменшує гучність. Так само е, показано, що переключає трек. Щоб переключити трек, треба цю клавішу зажати. Зажимаєш, трек переключається. Наступний. Ще що цікавого можу розказати про них. От, наприклад, ти збільшуєш звук на телефоні, а на навушниках звук може не збільшуватись. Тобто, деколи звук на телефоні і на навушниках е, регулюється тут повзунком, тобто окремо навушник звук не регулюють, а деколи вони регулюють звук окремо. Тобто окремо збільшуєш звук чи зменшуєш на навушниках і окремо на телефоні. Ти зменшуєш звук на телефоні, зменшується звук і на навушниках, ну, і повзунок цей працює, що повзунок бігає на навушниках. Дуже запутано пояснив, але надіюсь, ви мене зрозуміли. Але от, до прикладу, моєї дівчини такі самі навушники, і в неї такої проблеми нема. Отож, то може бути проблема або з моєї партії, або іменно з моїми навушниками.
Треба буде вітатися. Це воскрес!
Воістину воскрес. Що, ще Христос воскрес вітається?
Зараз я.
<clears throat>
Але тут ти прям підскок.
Добре.
Чув?
Відео про мої досить прикольні навушники-вкладиші, які я ношу, справа зверху. Ще трошки пробіжусь по конструкції. Регулюються вони тут, висуваються десь на три з половиною-чотири сантиметри. І з того боку. Мені достатньо десь отак на третє положення тут і тут. Якщо ви їх носите на голові, вони зрозуміло, що так. Коли ви їх знімаєте і кладете на шию, на шию, чик, і вони згинаються сюди. То дуже юзабільно, коли дощ падає. Вони не, не мокнуть динаміки. Так само механізм тут. Повертається сюди, ну так, щоб дощ, а в ту сторону дуже мало. І тут ще регулюється відносно голови. Ну, цей так само. Сюди чуть-чуть. От, прям на капельку. А сюди повністю. Отак виглядає подушечка. Е, на рахунок подушечки, в сильну жару не ходив в них, але мені здається, що вони парити не будуть. Вони виконані, звичайно, що з пластику, такий граньоний. Отут та полоска вже просто з такого матового пластику. Також тут е, дирочка для того, щоб Звук від басу відходив. Ну, зрозуміло, так, такі самі, як є в колонках. На момент, коли я знімаю відео, я ними покористувався два місяці. І про звук можу сказати таке. Коли я їх перший раз одягнув, я їх порівнював, не пам'ятаю точну назву, з джей бі ел-ками. Вони виходять, коротше, в синьому і в фіолетовому кольорі, ну, фіолетово-рожевому. Ну, в джей бі ел-ках настільки багато басу, ну, аж противно робиться. А отут так в міру середніх, в міру високих і в міру низьких. Тобто, ну, по суті, тут багато, ну, не то, що багато, тут просто, ну, середній звук. Але за ті гроші і сила звуку, і сам звук, сама якість, ну, чесне слово. А знаєте, що найобідніше? Я той відосик дуже швидко знімаю, нічого не писав, ніяких сценаріїв, ні нічого, просто отак говорю. І я їх через годинку вже відправлю новою поштою, бо я їх продаю. Ну, вони були класні. У мене залишаються мої вкладиші. Буду з ними ходити. Можливо, можливо, я куплю навушники Marshall. Такі квадратні, такі, ну, дизайн офігенний. Я взяв попробувати їх одної людини. Настільки мені звук сподобався. Вони включаються, там звук такий Marshall. Просто тема от. Але так то шкода якось з ними розставатися. Зараз ще в них музичку собі послухаю, щоб, щоб кайфанути на останок. І все. Їду відправляти, потім приїжджаю і буду монтувати це відео. Да, сорі, що я на себе дивлюся цей в екранчик. Але я просто дивлюся, щоб я в кадр вліз. Подобається знімати відео на українське, а не на російське. Е, бо набагато легше говорити і... І все. Дякую за перегляд. Ставте лайки, якщо відео сподобалось, дизлайки, якщо ні. І підписуйтесь на мій канал тільки в тому разі, якщо ви будете дивитись мої відео. Пасивних підписників мені взагалі не треба. Обняв. А я ще головне забув сказати. Будь ласка, пишіть теми відео в коментарях, які вас цікавлять.